Привіт, котенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами знову викинемо мішок моєї косметики у смітник.
Постараюсь цього разу сильно не плакати.
Погнали!
Окей.
В мене тут зібралась купа засобів, якими я користувалася все літо. І, звичайно ж, вони в мене закінчились, тому пора прощатися з ними. І це ще означає, що вони були моїми улюбленими.
Ну, якщо я змогла все вимазати за літо.
Почнемо з догляду. Першим ділом йде ось така баночка Spa Oxy Duo Gel. Нажимаєте, і з цих дірочок вилазить така штучка. Вона двох кольорів. Це типу такий пілінг очищення для шкіри, але пілінг такий нормальний, не агресивний, бо ви ж знаєте, бувають і дуже агресивні пілінги. І цю штучку нанесли, розмасажували, воно так попінилося у вас. Змили, і шкіра стає якась нереально крута, наче її чимось підживили. Після цього засобу і макіяж круто лягає, і не потрібні додаткові якісь засоби для шкіри.
Усілякі прищички кудись зникають.
Я не знаю, що там в складі, але це щось дуже круте, тому зверніть на неї увагу. Далі я повністю вимазала ось такий кремчик для обличчя, пілінг крем. Він надзвичайно круто зволожує шкіру, насичує її, наповнює, вона така неймовірно шовковиста після нього стає. Я використовувала його зовсім трішки, і його було ось так от достатньо, щоб нанести на все обличчя і зволожити. І макіяж на нього лягав ідеально. Також він справлявся з малесенькими зморшечками, він дійсно їх вирівнював. Шкіра з ним виглядала значно здоровішою. Я ось ці дві позиції точно буду ще раз повторювати. Далі йде в мене ось такий ліп-скраб від Leafinti. Я вже вам одного разу показувала маску для губ від Leafinti. Дуже крутий цукровий скраб. Ідеально знімає ось цю шкірочку таку сухесеньку з губ. І губки після нього також виглядають значно здоровішими. А ще в нього дуже-дуже приємний аромат.
Вау!
Далі піде декоративка. У мене тут також багато баночок. Почнемо з Maybelline Affinitone. Дуже крутий на літо тональний крем. Він легкий, має дуже класне перекриття. Його потрібно зовсім трішки, а працює повноцінно. Якщо нашарувати на якийсь прищичок, його стає ідеально непомітно. Плюс з вітаміном Е йде. Підходить для усіх типів шкіри, не сушить. Далі йде ось такий тональний від NYX Can't Stop, Won't Stop. Питаєте, чому у такому відтінку?
Так.
Хотіла виглядати влітку загорілою.
Насправді я його наносила на вилиці замість контурингу.
Оце так несподіванка.
З ним виходило більш таке натуральне перекриття, і можна було візуально створити цю впадину, яка виглядала дуже натурально. На вилицю його, на все обличчя Maybelline. І здавалося, що це мої такі реальні впадини класні.
І обличчя струнке.
І наступним знову в мене закінчився Revlon. Дивіться, як я вимастила просто цю баночку за літо. Я його постійно оновлюю. Це дуже класний тональний крем. У нього більш таке сильніше перекриття, щільніше, але все ще на обличчі виглядає натурально, не як маска. Дуже круто справляється з почервонінням, з якимись маленькими прищичками, недоліками, і його можна також нашарувати. Практично все літо я їх чередувала просто. Далі в мене закінчився мій консилер від LCF. Спочатку ми його брали з вами просто так, бо потрібно було взяти і зробити макіяж на якусь суму. І я великих ставок на нього не робила. Я думала, він буде максимально ніяким консилером, але виявилося, що це був дуже класний консилер.
Здивовано.
Враховуючи, ще скільки він коштував, він ідеальний. Я брала його, наносила лише ось сюди впадинки, і він дуже круто забирав всі банічки під очима. І навіть те, що він був такого світло-білого кольору, не завадило цьому. Він ідеально підлаштовувався під тональний крем і працював разом з ним. Дуже класний, має таке середнє перекриття, не дуже щільне і не дуже легке, але при цьому справляється своєю задачею. У нього ось такий звичайний зручний аплікатор. Далі брівки, і в мене тут також багато засобів закінчилось за цей час. Це два олівчики, два автоматичних. Перший це Express Brow від Maybelline. Ви знаєте, я його дуже люблю, він дуже зручний, автоматичний, у нього тонесенький аплікатор, який класно штрихує брівки. І інший, який на нього дуже схожий, це вже олівчик від Elen Pro. Він також автоматичний і також у нього був тонюсінький аплікатор. Обидва були тверденькі, ними обома зручно штрихами заповнювати брівки і дуже добре тримаються на брівках. Це літо я також їх просто чередувала. Один з них був трішечки в темнішому відтінку, інший в світлішому. І я просто вибирала під свій настрій. І далі два геля для брів. Точніше, одне рідке мило від Lamel. У нього дуже зручна щіточка була. Він дуже класно фіксував брівки. Вони реально були дуже круто зачесані ним. І вони так трималися цілісінький день, незалежно від того, наскільки було спекотно і волого на вулиці. Я цю штучку обов'язково повторю, мені він дуже сподобався. І також закінчилась моя малютка Express Brow від Maybelline. Ось такий, я його дуже люблю брати з собою. Він такий зручний, малесенький, у нього такий класний аплікатор малюсінький. Ним швидко, класно, зручно зробити брівки, коли ви десь в дорозі або спішите. Так роз-роз-роз, гель нанесли, брівки зачесали і побігли. Якщо порівнювати їхню фіксацію, то, звичайно, ось цей від Ламель, він був більш стійкішим і він фіксував так бетонно. Цей все ж таки мав таку середню фіксацію, він не робить прям затверділі брівки, він просто їх зачісує гарненько, а цей затвердівають вони з ним.
Далі в мене закінчились дві туші. Перша, звичайно ж, це Sky High від Maybelline. Ви знаєте, як сильно я їх люблю. У них надзвичайно дуже зручний аплікатор при нанесенні на війки. Ось така конусна форма у нього. Класно розділяє, підкручує, подовжує, дає насичений колір. Все, що потрібно від тушів. Я їх постійно купую і завжди в мене лежить ще одна новенька на запас. Вони в мене є в бордовому відтінку, вони в мене є в космік чорному відтінку, вони в мене є в блискітному відтінку. І водостійка. Водостійка, до речі, за літо не скінчилася.
Хоча я думала, що саме вона закінчиться.
І друга туш — це туш від Lamel Volume Define Mascara. В неї ось такий аплікатор, трішки зігнутий, також дуже зручний, можна легко і зручно нанести і на верхні війки, і на нижні. Також добре розділяє, подовжує, підкручує війки, добре тримається, хороша стійкість у неї. Влітку вона не перебивалась мені нікуди, бо туші, як ви знаєте, люблять це зробити. Тому, в принципі, я ними користувалась на рівні і Maybelline, і з цією. Далі в мене закінчились аж три підводки за цей час.
І фломастерні, як ви побачили.
Перша — це підводка від Revolution. Ось така, у неї фетровий аплікатор. Я їх не дуже люблю, але ось ця була дуже вдала, він в неї не засихав до останнього, поки вона аж не закінчилася. І він, до речі, в неї не надломувався, бо зазвичай я не люблю фетрові аплікатори саме за те, що вони ось так надломуються. Цей був крепкенький. Звичайна фломастерна підводка, мала темний хороший колір, добре трималася, не скажу, що ідеально, але нормально.
Наступна підводка, я навіть не бачу, що це був за бренд.
Ось така вона була, чорна, Рімель, можливо, можливо, ні.
Ну, коротше, вона також закінчилася.
На якісь відео я її, в принципі, використовувала, не скажу, що вона була якась дуже класна. У неї також фетровий аплікатор, який мені не дуже подобався, тому що він ось тут заломувався, але коли потрібно було нанести її в декілька шарів, в принципі, вона підходила. І закінчилась моя улюблена Hyper Easy від Maybelline. Ви знаєте, як сильно я її люблю і наскільки класні стрілочки вона робить. Ось тут у мене також стрілочки нею зроблені.
Тільки не цією, а новою.
Тонюсінький волосковий аплікатор робить тонесеньку класну чорну лінію і дуже добре тримається протягом усього дня. Я її дуже-дуже люблю. Максимально зручна підводка, яка може бути, якби не один мінус. Ви ж пам'ятаєте, ось ці волосочки ось там так люблять заломуватись. Але, в принципі, на її роботу воно не впливає. І ще в мене закінчились румяшечки від Ламель. Ось така одиничка. Це був ну дуже класний, вдалий відтінок. Я його використовувала і як бронзер, і як румяшки. 403 Coral. Зверніть на цей відтінок увагу, тому що він реально універсальний. Якщо вам немає часу робити окремо контуринг і румяшки ще й наносити, берете його, просто мазюкаєте вилиці. І у вас класні, красиві впадинки.
А з помад за це літо в мене закінчилась ось така палеточка від NYX з такими класними натуральними відтінками помад. Бежево-коричнева гама. Дуже класні, нюдові, мені вони дуже подобалися. У мене така сама палетка в роботі. Ви нею можете створити відтінок на будь-який варіант в житті.
Ну, саме з такої натуральної гами.
Це звичайна кремова помадка, просто ось такій палеточці. Зручно брати також з собою, якщо ви розраховуєте зробити декілька образів. І закінчилась ось така класна червона помада. Це бренд Dorothy L. І ця помадка була реально ну дуже красивого червоного відтінку. Подивіться, трішечки навіть ще видно, який саме це був відтінок. На жаль, більш немає такого прям відтінку, який би мені настільки запав в душу червоного. Він був таким насиченим, глибоким, але не темним. Це також звичайна класна матова помада, яка добре трималась протягом усього дня. Нічого такого з одної сторони, а з іншої просто класна помада. І далі просто починається шок-контент, тому що я буду викидати ось всю ось цю коробку моїх лінз. Просто подивіться, скільки їх тут багато. Я навіть боюсь рахувати. І ось такі зміїні в мене тут були, такі фіолетові. Я вам трішки зараз покажу, які в мене тут вони були. Червоні. Питаєте, чому я їх викидаю? Тому що подивіться, що з ними за літо трапилося. Це вже неможливо вдіти на око. Просто що це?
Це колеса.
Просто якісь камінчики. Пуц! Ви чуєте цей звук? Як вони цокають?
Whoa, whoa, hey, hey, hey.
І це трапилось просто з усіма лінзами. Вони висохли. Деякі вже стали частиною корабля. Ось ці такі, подивіться, були дуже красиві. Стільки образів з ними зробила. Вони навіть звідти не виколупуються більше. Такі блакитні були красиві, як Барбі. Ось ці були такі красиві, як веселка. Котики такі цікаві, типу як коза. Такі зелені. Сміттєвий пакет побільше і буду з ними прощатися. А давайте все ж таки перерахуємо, скільки я викидаю. Раз, два, три, чотири. Все, ви мені прослужили, ви були дуже класними лінзами. Дуже шкода, що нам доведеться зараз попрощатися. А ще стільки образів можна було з ними зробити. Так, все, я трішечки відійшла. Нічого страшного, купимо нові, таких більше не купиш. Ось такі пусті баночки цього літа в мене були. Пишіть, чим ви користувалися, що у вас закінчилося за цей період. Можливо, якісь баночки у нас з вами схожі. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!